Наколотила, принесла Вікуськи енергомолу і засняла, як вона апетитно його пила, але потім передивилася відео і зрозуміла, що TikTok його не пропустить, тим паче на монетизацію. Бо ну, вже майже відійшов послід і видно кров. Такі відео TikTok, чи TikTok, YouTube, на жаль, не пропускає. Да, Вікуся? Дівчата всі пішли. Вікуся попила енергомолу, але не весь. За останній проходила бойня поміж Барбі, Мірою, яка ось вернулась, да? Бусею і Ладою. Одна феюшка не зацікавилася енергомолом і сказала, що їй таке не треба. А ці всі дівчатка по черзі потрошки подопивали. Допили, да, Вікусін енергомол? Так, давай ми камеру туди не повертаємо, бо там у нас YouTube буде ругатися. Да. YouTube така штука, щоб, не дай Бог, ніде ніякої крові не було в кадрі. І я дивлюся, мені здається, посліда два буде. Один вже майже вийшов і почав виходити другий. Так що вони, схоже, були в різних місцях козенятки наші. Все, послід у Вікусі відійшов, винесла, викинула. Ну, от така тепер тут краса. Розгородив собі все, що можна. <coughs> Да? Ти вночі на зірочки дивився, чи що? Татусь, вітаю. В тебе знову діти сьогодні народилися. Да, кізонька і козлик. Цап производитель. Дурбецело. Отаке. Отаке дурбецело. Надо ж було отак от розгатити кришу вчора, га? Шматки одні стоять. Так, Вова підготував шиферину, бачу. Це тепер не знаю, коли він приїде сьогодні з лікарні. І чи поїде на роботу, чи залишиться вже вдома.
І треба щось отут робити, коли його робити, видно буде. Видно буде, скільки приїде і що скаже. Чи залишиться вдома, чи поїде ще на роботу. Щоб закрити. Бо дощі йдуть, а так буде мокро. То у нього сухесенько там, він чистесенький такий в нас. Дурбецало. І це ж він ще росте, люди добрі. Який же ж він вимахає? М? Яка в тебе вага, не знаєш? Мені здається, з весни, коли я тебе заміряла, щоб глистогонити, ти ще виріс. Тут Вова йому також доску знову примантулив. Так він внизу он все повиламував. Що дивишся? Блін, це якесь знущання. Щойно переступила порог. У нас таке в мене враження складається, що цей порог зачарований також. Щойно переступила порог, вчора ввечері переступила грохот, був, Чарлі кришу ламав. Зараз винесла, викинула місце, зайшла, переступила порог і потухло світло знову. Що ви тут? Недовго музика грала, да? Недовго світло було. Мікі, чого ти гавкаєш на них, га? Мікуш, що ти в угол забився? Страшні такі, чи що? Ой, здоровенькі були малята. Отакі чудні малята. Да. Длинноногі. Красені. Не можна, Мікі. Це козенятка. Не можна. Не можна, кажу, все. Заспокойся. Поїли гарно. Соску взяли відразу. І козочка, і козлик. Да? Малята. Тільки відчуваю я, що скоро ці малята з цього ящику вийдуть. І підуть по хаті. Мікі, ну заспокойся. Ось такі в нас дітки сьогодні з'явилися.
Нехай обсихають. Вони вже майже сухі, але ще, ще не повністю. А як повністю висохнуть, тоді буду вже перевіряти. Да, вже зато понасирали у ящик, да? Да. Да, справилися. Пупік треба буде обрізати, укоротити. Що? Чого ти кричиш? Красуня. Ах ти же красуня. Дівчинка як виходила, дівчинка правильно йшла передніми ножками і головкою. Дивлюся, а ноги длиннючі, а козлик ішов задніми ножками. Також, ну, я побачила, що він іде. Е, тазове предлежання в нього було, але видно було відразу, що ноги довгі, такі справжні зааненці, да? Ви справжні зааненці? Сама мамка народила, я хвилювалася, щоб вона не зажиріла, бо вона їла всю вагітність. Але все пройшло добре, без втручань, сама народила, місце вийшло, все вийшло, да? Молозива мамка дала, поснідали. Ну так лягайте тепер спати, чого ви мекаєте? Дражните мікушу. Не хотять спати. Три години від народження, а вони вже скачуть по ящику, як, як єгоза. Так ото і в нас. Да. Ви знайомитесь з підписниками? Ну, знайомтесь, знайомтесь. Кажіть, привіт. Я дівчинка. Да? Я кізонька. Чого ти її буцькаєш? А я, скаже, козел. Відразу це показав, що я козел. Перевірю сосочки. <laughs> Прилетіла бумерангом ответочка. Ответочка. Перевірю сосочки і будемо шукати дівчинці нову родину. Так, зараз піду знайду пауербанк. Він у мене слабенький, звісно. Ну, вибору немає. Вови немає, а сама генератор я не запущу. Все, лягайте спати.